Привіт всім! Сьогодні рецепт для господинь, у яких дуже мало часу. Хліб простий, смачний, швидкий. Починаємо. Беремо п'ять грам цукру, три грами дріжджів і сто вісімдесят грам теплої води, приблизно тридцять градусів. Все змішуємо. Додаємо двадцять мілілітрів олії без запаху. Перемішуємо і залишаємо на сім хвилин. сім хвилин пройшло, додаємо триста грам пшеничного борошна, в борошно додаємо два грами солі, пересіваємо і замішуємо тісто. Місимо орієнтовно сім-десять хвилин, поки воно не стане еластичним. Беремо мисочку, змащену олією, робимо із тіста кульку, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо орієнтовно на одну годину, але дивимося, щоб воно збільшилося вдвічі. Тісто збільшилося вдвічі. У мене на це пішло сорок хвилин, тому що температура на кухні у мене двадцять дев'ять градусів зараз. Беремо олією, трошки змащуємо поверхню і будемо викладати тісто для формовки нашого хліба. Сьогодні буду формувати не круглу хлібину, а батон. Для цього викладаю тісто на поверхню, трошки буду розтягувати, а потім скалкою буду розкачувати великий овал. Товщина овала буде приблизно один сантиметр. І починаю скручувати рулет і кожен, кожну скрутку защіпую. І так роблю далі. Тепер цей шовчик гарно пройтися ще раз по ньому, підкачую і буду класти на пергамент швом вниз. І буду накривати харчовою плівкою і залишати на тридцять хвилин, поки наша заготовка не збільшиться в два рази. Орієнтовно тридцять хвилин, а за тістом наблюдаємо, бо в кухні дуже жарко. Моя заготовка збільшилася вдвічі за двадцять хвилин. Притрушую трошки борошном, роблю три надрізи, буду пирскати водою і накривати кришкою. двадцять хвилин печу під кришкою, двадцять хвилин без кришки при температурі двісті градусів.
двадцять хвилин пройшло, кришку знімаю і допікаю. Спікся хлібчик, ви тільки послухайте, яка шкориночка. Це смакота. Щоб спекти цей хліб, я затратила дві години двадцять хвилин. Швидше не буває. Дуже гарний рецепт, користуйтеся, печіть, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!